Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі ось така машинка Opel Zafira B дві тисячі дев'ятого року. Білявка. Пригнали з проблемою. Вона, я так зрозумів, що десь з Європи пригнана під військового. Проблема з машиною. За добу сідає акумулятор так, що не заводиться. Попросили перевірити, що може бути з цією машиною. Одразу, коли пригнали, помітив, що знята магнітола. Казали, що дисплей був відключений. Комплектація тут проста з кондиціонером. Тобто дизель на автоматі один і дев'ять, а все інше просте. Класична машина з Європи. Попросили знайти причину, тож погнали. Одразу розпочни з, розпочну з заміни дисплея, бо дисплей не робочий, як варіант може на себе забирати струм. А, поміняю зараз дисплей на інший, запрограмую до магнітоли. І після цього запрограмую активацію. Е, є така опція струм, струм спокою, він називається. Програмується в блоках запобіжників. І дуже часто після цього програмування проблема проходить. Тому запрограмую це і залишу, залишу машину на добу. Подивимося, що з нею станеться. Підкинув інший дисплей. Все робиться вночі, щоб не турбувати санітарів, як то кажуть. Насправді зараз там двадцять друга година, нема просто часу займатися машинами. Бо після того, як відкрив YouTube канал, щось машини женуть і женуть. Так, давайте включаю запалювання. Так, ну окей, цятка на дисплеї, це зрозуміло, але сам дисплей працює. Зараз знайду ще один без цятки. І зрозуміло, що дисплей заміна. Машина завелася. Підкинув інший дисплей. Плям нема, все працює. Єдине тільки чомусь моментальний розход один і два, один і три, але тут і помилка є по двигуну. Ну це ми ще розберемося. Наша задача е, Зробити так, щоб машина заводилася кожен день, щоб не сідав акумулятор. Значить, що ми маємо? Дисплей відшитий. Як бачите, ми магнітола не відшита. Карпас є. Відшиваємо магнітолу зараз. Уже зайшов джі ем ем ді ай. Робимо деактивацію. Як почули, магнітола пікнула, деактивація успішна. Тепер робимо активацію через магнітолу, тобто прив'язуємо дисплей. Клімата у нас немає. Там кондиціонер має бути. Активація успішна. Магнітола більше не пікає. І давайте запрограмуємо в дисплеї варіанти конфігурації кодовий індекс. Оскільки у нас це Zafira, то кодовий індекс має бути п'ятий з бортовим комп'ютером. На всіх Zafirах B саме нуль нуль п'ять кодовий індекс. І запрограмуємо, запрограмуємо варіанти конфігурації. Так. Програмування. Давайте почнемо з кодового індексу. Тут стоїть п'ятий. Окей, залишаємо. Це якраз дисплей Zafira. Так, і далі варіанти конфігурації. Як бачите, у нас не англійська мова.
З Норвегії ця машинка. Міняємо на звичне для нас Germany, країна походження, мова французька. Міняємо на англійську за замовчуванням. Магнітола у нас не сі ді тридцять. У нас тут стоїть. Що у нас тут стоїть? сі ді сімдесят Navi. Міняємо на сі ді сімдесят Navi. Клімату тут немає. Кнопки керування на кермі є. Перевірка а, ламп. Окей, лишаємо є. Все інше лишаємо як є. Програмуємо. Програмування успішне. Як бачите, дисплей запрограмований. Є вкладка під навігацію, хоча в сімдесятці від неї особливо там немає сенсу. Є бортовик, все працює. Перевіряємо параметри, чи активно е, струм спокою. Заходимо, ну давайте почнемо з УЄКа, з переднього блоку. Обком, до речі, це не робить. Якщо ви мене хочете запитати в коментарях, одразу відповідаю, не робить. Так, є одна помилка, давайте глянемо, що це таке. М-м- електричне коло, реле, блокування, реле, краш, or unlock door, function. Коротше, це не впливає. Це можна ігнорувати. Це може в УЄК десь активовано. Ця функція, її можна просто вимкнути. Зараз глянемо. Окей, помилка лишається. Добре, просто вимкнемо. Так, нам треба подивитися в програмуванні, в варіантах конфігурації, налаштування струму спокою.
Оце можемо деактивувати. По ньому помилка. Ось наш параметр. Він активний. Тут все добре, програмуємо. Програмування успішне. Заходимо в рек і так само перевіряємо струм спокою параметр. Тут помилок нема. Тут так само параметр активований. Добре, зберігаємо. Поки що мені нема що додати до цієї машини. Виключаю діагностику. Що вона заводиться вона? Заводиться. Залишаю машину на добу і дивимося, чи у нас просяде акумулятор, чи ні. Наразі йду спати. Дивіться далі. одинадцята ранку, пробуємо завести. Ну, акумулятор живий. Заводиться так собі, але акумулятор живий.
One day later.
Пройшла ще одна доба. Давайте спробуємо завести. За логікою, так як мені розказували, машина зараз має бути мертвою.
Ну, поганенько заводиться. Але заводиться. Давайте спробуємо подивитися напругу мережі. тринадцять вольт. Ну, я б не сказав, що акумулятор мертвий. Зарядка йде. Аку виглядає як новий. Що тут фішка, сказала, мінусова грі-, гріється. Ну, таке. Трохи тепло. Вирішив зняти акумулятор, поставити на зарядку. Ну і одразу зняти блок керування запобіжниками передній. Перевірити, що тут да як. Бачу, побачив, що кришка на ньому не надіта. І вже бачу, пішли процеси. Пішли окисли. Вон окисли пішли. Тут окисли пішли. Це ще не причина. Це не факт, що причина. Але це скоро буде причиною того, що машина не буде їздити. Уже зараз не полізу в цей блок, дивитися його стан. Подивлюся завтра. Але це треба сушити все. Ну, воно водою залито, що можна казати. Вода стоїть воно. Уже процеси пішли. І що я ще хочу зробити? Я хочу перевірити, оскільки гріється клема, перевірити маси. Де у нас тут маси йдуть? Ну, це основна, мабуть, іде на стартер. Тут іржа у нас іде. Перевірити, куди ось ця клема прикручена. Коротше, і ось цю перевірити, чи вона затягнута. Оця силова на кузов. Бо із-за поганого контакту щось воно тут і жовті фішки є, і білі фішки є. І за поганого контакту може бути що завгодно. І в тому числі із-за цього теж може бути просадка.
Вже завтра буду дивитися.
One day later.
Наступний день. Підзарядив акумулятор, почистив, е, зняв мінусову клему, подивився на неї. Ну, вона плюс-мінус нормальна. Мінусовий провід на масу теж е, зняв, подивився, наче, начебто живий. Докинув додатково ще один силовий провід, ще одну точку підключення на масу. І зараз буду заводити і перевіряти, чи буде у нас грітися мінусова клема. Завелася практично одразу. Практично. Хай трошки попрацює. Хай трошки попрацює. І будемо мацати клему. Ось напруга по бортовому чотирнадцять і чотири. І он така сама у нас іде по акумулятору. До того, як масу докинули, у нас було тут менше. У нас було тут дванадцять з чимось, дванадцять і вісім, тринадцять. Взагалі робочі, робоча напруга має бути десь там тринадцять і вісім, чотирнадцять і два. У нас тут трошки вище. Ну, тобто генератор працює, як бачите. Клема холодна, взагалі холодна. Нема такого, як було. Значить, була утечка по масі. Десь, мабуть, в самому проводі. Далі давайте спробую заміряти е, струм. Чи витікає у нас зайвий струм, скільки у нас струм, утечка струму на виключеній машині. Зараз перепідключу е, мультиметр і покажу, як це тестується. Підключив е, мультиметр в режимі вимірювання амперів. Значить, дивіться, амперів. Відкрили, закрили. У нас показує струм два ампери. Закриваємо машину. Це був скачок напруги, скачок струму. Машину закрили і дивимося, як у нас ампери будуть змінюватися. <clears throat> В ідеальній, в ідеальній схемі у нас має бути десь порядка сорока міліампер. Закрили, чекаємо пару хвилин.
нуль нуль дев'ять ампер у нас зараз, нуль сім. О, шістдесят два міліампера. <clears throat> Ще чекаємо трохи. Поки чекаємо, покажу, як підключення відбувається. Одна фішка мультиметра чіпляється до мінуса акумулятора, а друга фішка мультиметра вішається на мінусову клему, яка надівається на акумулятор. Ну і тут підключається в режимі вимірювання амперів. двадцять ампер максимум у мене на цьому мультиметрі. Підключається тільки так, тільки послідовно, паралельно ставите мультиметр. Ну або там запобіжник ставите в мультиметрі. Чекаємо ще. Все ще шістдесят міліампер. Пройшло хвилини три. Значить, дивіться, шістдесят міліампер, якщо рахувати на добу, на двадцять чотири години, це менше, як, ніж як, е, півтора ампери. І це приблизно десь до десяти ампер на сім днів. При ємності акумулятора сімдесят два ампер години він має тримати, е, навіть тиждень, він має стояти і після цього заводитися. Тому, скоріш за все, у нас проблеми з поганою заводкою могли бути в тому числі і за мінусової клеми, за поганої, за просадки напруги. Ну і тут я ще чекаю, чи впаде. В ідеалі має бути там десь ще нижче. Пройшло ще хвилин п'ять-сім. Як бачите, струм спокою взагалі знизився до... Це скільки у нас? До семи, сім і п'ять, сім і шість міліампер. Тому тут у нас все в допуску. Можемо, звісно, ще залишити. Але це вже показує, що струм у нас нормальний, ніяких утічок немає. Машина працює штатно. Скоріш за все, ми виправили це програмуванням активізації струму спокою, те, що я показував у відео, і, м, тим, що підключили додатковий мінус на клему. Тобто зараз всі блоки мають працювати штатно. Збираю все, бо тут нема що більше дивитися. Збираю все, заводжу. Ще раз прогріваю машинку. Дивлюся, чи не гріється клема, та й буду віддавати замовнику, мабуть. Під капотом все зібрав. Кришка щільно закрита. Не можна, щоб туди вода потрапляла.
Салон теж уже зібрав, поки заводив, побачив, що не працює один габарит, зараз поміняю правий передній. Замінив лампочку, все працює тепер. Перед тим, як віддати, робимо діагностику, дивимося, які помилки є. Можливо, щось є по свічкам, тому що погано заводиться. Все видаляємо, тому що відключали дисплей, не працював, магнітола була відключена. Все видаляємо і дивимося, що у нас залишилось. Так, ну магнітола No Communication, тому що воно зараз виключено. От так от буде. Давайте подивимося помилки. Як я казав, загальна помилка по свічкам накалювання. Це треба свічки перевіряти. Ну, але це не, не, не до мене буде. Некоректна робота актуатора дроселя. Ну, дросель можна відшити на один і дев'ять. Я думаю, що можна відшити, не буде по ньому помилки. Відключали спорт-кнопку, аварійку. Передній правий габарит не працював, поміняли. Dock Unlock Crash Relay Malfunction. Неактивна помилка, нема зв'язку з магнітолою, теж неактивна. Всі помилки почистив. Як і казав, залишилося тільки по дроселю, який можна відшити, та по свічкам накалювання. Вони будуть з'являтися періодично. Ну, але це вже інше питання, бо машину приганяли до мене з тим, що вона висаджує акумулятор, з тим, що гріється клема акумулятора, ну і з тим, що дисплей не працює. Все це я відновив. Зараз ще наостанок перевірю клему акумулятора, та й буде все. Клема акумулятора взагалі холодна, без будь-яких ознак нагріву. Це я машину вже декілька разів заводив, прогрівав. Тому тут можна все складати, тут вже нема що дивитися. Оскільки машинка робиться для З С У, для військових, гроші за ремонт нуль гривень, будуть тільки гроші за запчастини. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, звичайно. І очікуйте нові відео. Може про Opel, а може ні. Всім гарного дня, пока-пока.